З початком робочого тижня та зі старим новим роком вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олексій Коцепчук. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. З нагоди двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка в навчальних закладах міста відбудеться низка культурних заходів. Одне з питань щопонеділкової апаратної наради при міському голові. На конвертах Укрпошти з'явився відтиск з датою ювілею Сумської області. Щедрувальники з народного фольклорного ансамблю «Любисток» привітали представників засобів масової інформації, телерадіокомпанії «Акцент» та редакції міжрайонної газети «Полісся». Лазарівка та Коржівка відсвяткували День мікрорайону. У новому році у Шостці продовжуватиме роботу пілотний проєкт з продажу ліків від гіпертонії за зниженими цінами. За минулий тиждень центром зайнятості було працевлаштовано чотирнадцять безробітних. Під час богослужіння дев'ятнадцятого січня водолази, міліція, ем ен есники та швидка забезпечуватимуть безпеку городян на водоймах. З нагоди двохсотліття з дня народження Великого Кобзаря у навчальних закладах відбудеться низка заходів. Ці та інші питання розглядалися під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові.
Забезпечення зв'язку виконкому з органами самоорганізації населення – таким є основний напрямок роботи організаційного відділу Шосткинської міської ради, повідомила його начальник Надія Трубачова. Саме будинкові, вуличні і квартальні комітети, які діють на громадських засадах, покликані вирішувати питання місцевого значення, зазначила керівник.
Вони є найбільш наближеною ланкою жителів міста до міської влади, реалізуючи на місцях її доручення, її рішення, доручення виборців, запити депутатів, рішення загальних зборів, громадян за місцем проживання, місцеві ініціативи.
Комітети також повинні брати участь у реалізації соціально-економічного та культурного розвитку міста, здійснювати контроль за якістю житлово-комунальних послуг громадян, доповіла Надія Федорівна.
Сприяння захисту прав та законних інтересів власників квартир та будинків в державних органах влади і управління, органах місцевого самоврядування. Координування громадської роботи серед мешканців будинкових вуличних квартальних комітетів для задоволення соціальних, культурних, побутових, інших потреб жителів шляхом сприяння у наданні їм відповідних послуг.
За словами головного лікаря Центральної районної лікарні Олега Штогрина, цього року у місті продовжить працювати пілотний проєкт по лікуванню гіпертонічних хвороб. З даного питання вже є відповідний наказ Міністерства охорони здоров'я, а сума, передбачена для регіонів, буде більшою, ніж торік.
Зважаючи на те, що ці кошти з державного бюджету, які виділяються на області через Міністерство охорони здоров'я, кошти почнуть виділятися після прийняття Державного бюджету.
Також Олег Теофілович звернув увагу шосткинців на те, що не всі ліки, виписані за рецептами для пільгових категорій громадян, відпускатимуться тепер сороковою аптекою. Частина медикаментів реалізовуватиметься іншим фармацевтичним закладом, яким саме головний лікар поки не інформує.
В зв'язку з тим, що сорокова аптека звернулася з проханням зменшити на них навантаження по відпуску безкоштовних рецептів, ми розділяємо їх на дві частини. Психотропні лікарства, ліки будуть, буде випускати, як і раніше, аптека номер сорок, а іншу частину буде випускати одна з аптек. Зараз вже досягнута попередня домовленість. Ми угоду відправили в четвер. Сьогодні-завтра, як буде підписана угода, ми проінформуємо, де будуть відпускатися ці лікарства.
третього січня на базі Шосткинського інституту СумДУ розпочалась реєстрація для проходження зовнішнього незалежного оцінювання, яка триватиме до п'ятого березня, зазначила начальник управління освіти Наталія Сергейко. А з тринадцятого по двадцять сьоме січня відбудеться міський конкурс серед вихователів і музичних керівників дитсадків «Моє краще заняття». На цьому тижні в усіх навчальних закладах Шостки вшановуватимуть переможців різноманітних учнівських конкурсів та другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад, повідомила Наталія Олександрівна.
Переможців другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад, міжнародних конкурсів імені Яцика Шевченка, першого етапу Малої академії наук, конкурсів учнівської творчості. сімнадцятого січня розпочинається третій етап всеукраїнських учнівських олімпіад.
Цьогоріч відзначення двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка проходитиме на високому державному рівні. Готуються до цієї важливої дати і в нашому місті, проінформували Наталія Сергейко та начальник відділу культури і туризму Ігор Фатун.
Планується участь учнів в другому обласному етапі конкурсу учнівської творчості, присвяченому Шевченківським дням, екскурсійні поїздки до Шевченківського заповідника, а також проведення тематичних уроків, класних годин, виставок творів, присвячених Тарасу Григоровичу Шевченку.
В рамках проведения двухсотлетия со дня рождения Шевченко планируется мероприятия в библиотеках, также пополнение литературой библиотек городских.
У свою чергу мер міста Микола Нога наголосив, що до заходів, приурочених до ювілею Великого Кобзаря, керівникам треба підійти більш скрупульозно. Як повідомила директор Центру зайнятості Людмила Кошик, незважаючи на новорічні вихідні, за минулий тиждень було працевлаштовано чотирнадцять громадян.
Заключено двадцять договорів на е, прийняття на роботу найманих працівників до фізичних осіб-підприємців, що являються у нас потенційними е, м, отримувачами є- компенсації єдиного внеску е, за працевлаштування безробітних.
За словами Людмили Прокопівни, шосткинцям, які перебувають на обліку у центрі зайнятості, виплатили допомогу по безробіттю включно по грудень. А в управлінні праці та соціального захисту населення продовжується прийом громадян з різних питань, підкреслила начальник установи Антоніна Найметенко.
Близько двохсот осіб було прийнято з різних питань. Е, Проведено перерахунок е, для сімсот сімей державної соціальної допомоги, обстежено близько двохсот <clears throat> помешкань е, спеціалістами відділу субсидії.
Міський голова дав розпорядження відпрацювати питання щодо збільшення кількості спеціалістів відділу субсидій для прискорення розрахунків соціальної допомоги. Також мер звернувся до головних розпорядників коштів надати до чотирнадцятого січня перелік фінансових витрат, які потрібно закласти у бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Бюджет складний, але разом з тим він реальний. Той бюджет, який спрогнозований для нас. Він ще не прийнятий у Верховній Раді, але контрольні цифри у нас є.
У зв'язку з реєстрацією на території Луганської області африканської чуми свиней дев'ятого січня у Сумській облдержадміністрації відбулась відеоселекторна нарада за участю заступника губернатора та керівників відповідних служб, проінформувала головний ветеринарний лікар Шостки Надія Романченко.
Заместителем губернатора заслушаны отчеты руководителей соответствующих служб, которые э, отчитались о проведении мероприятий по, не, э, по недопущению заноса африканской чумы свиней на территорию Сумской области. Решением Ч П К были поставлены задачи службам, соответствующим службам, над которыми мы сейчас и работаем.
Водолази, пожежні, ем ен есники і медики також працюватимуть над недопущенням лиха, але на водоймах, підкреслила начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко.
Разрабатываем мероприятия по безопасности на э, крещенский, на крещенский праздник. Эм, Будут задействованы на озерах города э, спасатели, водолазы, милиция, скорая, э, для того, чтобы не допустить чрезвычайных ситуаций на воде.
Запросив шосткинців на міські заходи, які продовжують цикл новорічно-різдвяних свят, Ігор Фатун. дев'ятнадцятого січня в Локотському мікрорайоні та біля водойм відзначатимуть Хрещення Господнє, а восьмого лютого відбудеться традиційне свято Артемівського мікрорайону.
По-особливому вирішили відзначити ювілей рідної області сумські поштарі. У подарунок Сумщині підготували відбиток дня народження. На конвертах Укрпошти з'явиться відтиск з датою ювілею нашої області. З подробицями наші сумські колеги.
Погасили кілька десятків конвертів. На спеціальному штемпелі визначна дата – десяте січня дві тисячі чотирнадцятого. Для Сумщини загалом та філателістів зокрема подібний відтиск надзвичайно цінний та унікальний, адже іншої такої дати вже не буде.
Тут уже буде зовсім інший штемпель. Буде штемпель того дня, коли це буде конверт відправлений. І марки будуть інші, тому що така річ. Тільки буде е, спеціальний конверт, а штемпеля з е, десятого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року вже не буде ніколи. Оце в чому і цінність.
Штампували ювілейні конверти малі сумчани під пильним оком дорослих, адже така робота досить відповідальна.
Я Приходько Арсений.
Так?
Вадимыч, мені пять лет.
Така забавка дітям сподобалася. Вже у шестирічному віці вони увійшли до визначного епізоду історії рідної області.
І сьогодні теж мистецтво, філателія, це, ви знаєте, це історія, це мистецтво, це і наука, це і майбутнє. І діти, я поняв так, що вони це люблять і розвивають. І ми з вами зробимо все, щоб наша область відсвяткувала добре і розвивалася завдяки нам, дорослим, і цим чудовим дітям.
сімдесят п'ять років – вік невеликий, тим паче для цілої області. Втім, за цей час Сумщина багато чого досягла.
Чтобы э, нашим жителям жилось хорошо, жилось уверенно и условия были комфортные для этой жизни. Для этого и экономика, и социальная сфера, и культура должны развиваться и развиваться в нормальном, нужном направлении для людей, для нашего с вами будущего.
Конверти погасили і найбільше відправили, утім не поштою, як зазвичай.
До кузні новин та інформації телерадіокомпанії «Акцент» та редакції міжрайонної газети «Полісся» завітали щедрівники з народного фольклорного ансамблю «Любисток» Шосткинського центру естетичного виховання. Гості вітали працівників засобів масової інформації зі старим новим роком. Так гучно та енергійно, що було чути аж на вулиці. Подробиці у наступному сюжеті Юлії Баберштейн.
Кожного року напередодні щедрого вечора, який припадає на тринадцяте січня, прийнято щедрувати. Цієї доброї традиції вже котрий рік поспіль дотримуються учасники народного фольклорного ансамблю «Любисток» Шосткинського центру естетичного виховання.
Святий вечоре, веселий, глади пироги, святий вечоре, добрий вечір!
Ідея вітати працівників установ та організацій міста виникла вже давно, розповідає Володимир Кисельов, директор Центру естетичного виховання.
Коллективы Центра эстетического воспитания, а особенно наш народный фольклорный коллектив «Любисток», ездят ежегодно и на Старый Новый год, и на Різдво. Поздравляют. Есть уже коллективы, к которым мы ездим как к себе домой, включая ваш акцент, потому что такие коллективы не можем обойти мимо. Дети рады вас поздравить, рады получить от вас хорошее настроение. И, конечно, всех и нас, и вас с праздником.
Виступали щедрувальники в справжніх автентичних костюмах, тому здавалося, що дійство відбувається не в сьогодення, а в давнину. Співали пісні, танцювали, розповідали вірші та засівали зерном, все як прийнято у народі. Працівники «Акценту» та «Полісся» не змогли втриматися від такої навали позитивних емоцій і разом з Любистком пустилися в хоровод.
До цієї хати, чи дозволите Заколядувати, чи дозволите заколядувати?
Ірина Коваленко, директор «Акценту» та виконуюча обов'язки головного редактора газети «Полісся», розчулилася від таких привітань. Ірина Олексіївна каже, поздоровлення Любистка настільки стали звичними для працівників закладу, що всі чекають юних щедрувальників з нетерпінням.
Якщо б ви до нас не прийшли би сьогодні, то у нас би не було би свята. Ви несете в наш дім, в нашу телерадіокомпанію свято. Дякую вам.
Ірина Олексіївна від імені колективу телерадіокомпанії та газети також привітала гостей з новорічними святами, найщирішими побажаннями та солодкими подарунками.
Щоб ви е, в вашій родині приносили мамам, татам, бабусям вашим, дідусям, приносили тільки радість, щоб вчилися дуже гарно. Ну і, звичайно, дівчатам дорослим я бажаю, щоб вони сьогодні ворожити будете? Будете ворожити? <laughs> Щоб ви долю собі наворожили. Щастя вам і всього самого найкращого. А це невеличкий подаруночок, мій хороші.
Тетяна Стигайло, керівник народного фольклорного ансамблю «Любисток» Шосткинського ЦЕВ, говорить, що установи та організації завжди приймають щедрувальників з чистим серцем і посмішкою на обличчі.
Всі кажуть, що вони дуже раді, що відчувають свято і очі на, ну, в сльозах очі, тому що коли вітають діти, це, ну, це кришталь. Це головне, коли діти радуються і е, дарять і дарують радість всім.
Щедрівки, за словами Тетяни Анатоліївни, це не просто пісні, вони несуть в собі магічну функцію.
Це саме ті пісні, які ми вивчаємо і співаємо, які відроджуємо. І ця традиція, вона буде жити вічно, бо вона несе добробут в хату, вона несе побажання, віншування кожній господині та кожному господарю. І діти це виконують з задоволенням, бо це відчувається старовинна така, ну, як кажуть, старовинний код, що в Україні були, в Україні були завжди колядки і щедрівки.
Тетяна, учасниця «Любистка», вітає «Акцент» в одинадцятий раз. Та цього року, з сумом говорить дівчина, робить це востаннє.
Я в этом году уже выпускница этого коллектива. Я еще вот такая маленькая, как Саша, пришла и поздравляла всех, но не осознавала то, что вот когда я буду здесь последний раз, я буду так переживать, мне будет так, можно сказать, даже больно, что больше меня здесь не будет.
А ось Георгій, навпаки, виконує почесну місію вітати шосткинців вперше.
Будьте здорові святим Різдвом, хай Господь дасть вам усім здоров'я.
Учасники ансамблю розповідають, у їхньому творчому арсеналі колядок та щедрівок чимало, тому вони завжди намагаються вітати городян оригінальними та сповненими добра піснями, від чого отримують неймовірне задоволення.
Мы э, ходим и поздравляем все организации, практически те, которые есть в нашем городе, и хотим им принести только радость.
У неділю відсвяткували День Лазарівського мікрорайону. Святковий захід, що проводиться вже більше десяти років, має свій районний колорит. Пісні, танці, кумедні конкурси звеселяли місцевих мешканців, гостей Коржівки та Лазарівки. Дід Мороз, який не розтанув незвичну для січня дощову погоду, та Снігуренька поздоровляли маленьких і дорослих зі старим Новим роком. Наша знімальна група пройнялася духом свята. День Лазарівського мікрорайону вже святкується більше десяти років. Зазвичай свято відзначається місцевими жителями тринадцятого січня, в переддень Старого Нового року. В цьому році ця дата припала на понеділок. Відсвяткувати вирішили у вихідний, неділю, розповів присутній на урочистостях Ігор Фатун, начальник відділу культури і туризму.
Праздник Лазаревского микрорайона проводится ежегодно на Старый Новый год, тринадцатого января. Ну, в этом году так получилось, что тринадцатое получился будний день, поэтому уличком попросила провести его накануне. Народ собрался, поэтому народ ждет этот праздник, он уже проводится больше десяти лет, поэтому нравится жителям.
Ні мокрий сніг, ні дощ не стали на заваді веселому святкуванню і гарному настрою людей, яких чимало зібралося на святі. Урочистий концерт відкривала Ніна Сиваєва, заступник міського голови з соціальних питань.
Теплі вітання з нагоди новорічних свят. От від нашого міського голови Миколи Петровича Ноги, щоб е, рік змії забрав з собою всі негаразди, а новий рік наша конячка привезе нам тепло, добро, радість, удачу.
Розігрівали публіку своїми номерами, піснями та запальними танцями співробітники міського центру культури і дозвілля, а також артисти-любителі, які відгукнулись посприяти у проведенні свята. Співаки з різними піснями змінювали один одного, як у калейдоскопі, а маленькі й дорослі глядачі активно підтанцьовували і підспівували їм, радіючи святу. Також на святі проводились різноманітні веселі конкурси для дорослих і малюків. Дітки читали Діду Морозу і Снігуреньки вірші, за що отримували солодкі подарунки.
Свято на сьогодні свят і веселощі багат, і снігуронька нас є, подарунки роздає.
Для дорослих подарунки були теж дорослі. Особливо порадував публіку конкурс на найкращого коника. В ньому чоловіки мали якнайдовше потанцювати з вершницями на спині, але одна з жіночок пожаліла свого худенького коника і звалила його собі на спину, чим неймовірно розвеселила глядачів. Та перемогла не вона, а Валерій Володимирович, місцевий мешканець. За словами чоловіка, він сам бувший наїзник, а от сьогодні довелося побувати в ролі коняки.
Я хотел выиграть этот приз.
Подсказываете,
Мы их выиграли. Ну, как вам сказать еще? Треба сила воли дуж- нужна быть. И выдержка. И главное, чтобы всадник такой, что не боялся, чтобы никогда. Коня же оседлать или лошадь, чтобы он никогда не боялся лошадь.
Я вот выиграла, вы видите, я кобылка получилась хорошая. У меня и работа такая, я патронажным работником работаю, так я ношу, это мне приходится такое делать.
Також дорослі змагалися у конкурсі, де потрібно було назвати якнайбільше ласкавих прикметників для новорічної конячки без запинок. Просте змагання на кмітливість супроводжувалось бурею сміху.
Внимание, у нас Степан начинает. Поехали.
Любимая.
Раз. Еще.
Еще?
Еще. Какая лошадка?
Золотая.
Два.
Синенькая.
Три.
Дід Мороз зі Снігуренькою, які завітали на свято до Лазарівського мікрорайону, привітали всіх з наступаючим старим новим роком.
Поздравляем вас с наступающим старым Новым годом и крещением Господним. Желаем вам крепкого здоровья от самой лошадки, владычицы следующего года. Пусть она копытами выведет вам как можно денег побольше на все карманы и подкову на удачу.
С Новым годом!
Розважальні святкові дійства сподобались місцевим мешканцям. Тільки схвальні відгуки лунали в бік організаторів від людей.
Молодцы. Весело, деток много, молодцы.
Все понравились.
Землю пашут, как говорят.
Очень весело, конечно, холодно, погода, ну, не настоящая, как зима, но все-таки песни разогревают.
Всем людям весело. Все-таки мы живем как-то, ну, чуть на отшибе от города, и поэтому очень довольны, очень.
Артисти також пройнялися атмосферою місцевого святкування. Тепло, з яким зустрічали їх виступи, зігрівало в прохолодну погоду. Сподобалось виступати і співаку-любителю Володимиру Цілуйку, який на святі Лазарівського мікрорайону був вперше.
От публики прекрасное впечатление. Правда, маловато сегодня публики, но я думаю, что в следующий раз мы приедем, будет больше. Главное их зарядить.
Галина Голонжина місцевим вуличком започаткувала свято, яке стало святом мікрорайону дванадцять років тому. Тепер її ініціативу кожен рік підтримує міська влада. Депутат міської ради Віктор Мозолевський допоміг в забезпеченні святковими подарунками. Та колись все було зовсім інакше. Галина Миколаївна розповіла, як все починалось.
Как я только стала уличкомом, ну, решила, чтобы объединить людей, чтобы люди выходили, какой-то праздник был. Притащила с людьми елку сюда, установила вот на этом же самом месте. Купила за свою пенсию подарки, разыграла, люди потянулись.
Наступним мікрорайоном, який прийме естафету святкувань, стане Локотський, свято якого припадає на Водохреща. Далі у випуску прогноз погоди на чотирнадцяте січня. Цього дня вшановується пам'ять святителя Василія Великого. Якщо на Василя зранку туман, то буде хороший урожай літом і восени. Якщо буде багато зірок на небі, до ягідного літа. У минулі часи говорили, якщо Василевий день у році веселий, то і рік такий. Новий рік до весни недалік. Якщо на Василя тепло і сніг, літо буде теплим і дощовим.
На старий новий рік у Шостці буде хмарно. Проясниться небо лише зранку, але ненадовго. Вранці, вдень і ввечері без опадів. Вночі невеличкий сніг. Стовпчики термометрів показуватимуть від чотирьох до шести градусів морозу вдень і шість-сім вночі. Вітер західний два-чотири метри за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працював Олексій Коцепчук. Всього найкращого!